Коли ми думаємо про срібло, що спадає на думку? Можливо, прикраси або медалі за друге місце, так? Але насправді колись саме цей метал став валютою, яка вперше по-справжньому об'єднала світ.
І це підводить нас до одного, на перший погляд, дивного питання. Як якась там податкова реформа в Китаї 15 століття могла, уявіть собі, дати поштовх до народження цілої світової економіки? Звучить неймовірно, правда? Ну що ж, давайте розбиратися.
Отже, розділ перший – економіка, що живилася сріблом. І все почалося, як це часто буває, з однієї величезної проблеми всередині Китаю.
І ця проблема мала конкретну назву – податкова реформа єдиного батога. Уявіть собі ситуацію: 15 століття, династія Мін. І раптом уряд каже: все, з цього дня всі податки тільки сріблом. Таке рішення, звісно, миттєво створило просто шалений, всеохопний попит на цей метал по всій імперії. І платити мусили всі, від найвищої знаті до звичайного селянина.
Але чому саме срібло? Чому така раптова зміна? Ну, річ у тім, що з попередніми паперовими грошима була біда. До середини 15 століття вони через гіперінфляцію перетворилися, практично на ніщо. А срібло? Срібло було зовсім іншою історією. Стабільне, цінне, його можна було легко ділити для щоденних розрахунків. По суті, це був такий собі перехід від ненадійних папірців до чогось твердого, надійного.
Але в цьому плані була одна, скажімо так, величезна заковика. У Китаю майже не було власних срібних копалень. І от що виходить: попит всередині країни просто шалений, а металу немає. Це змусило імперію Мін відчайдушно шукати срібло де завгодно, але головне далеко за межами власних кордонів.
І світ, звісно, відповів на цей запит. Переходимо до другого розділу «Світ відповідає». І тут ми побачимо, як оцей китайський попит, ніби магніт, притягнув до гри абсолютно нових гравців з іншого боку земної кулі.
Тільки вдумайтеся в цю цифру – 85%. Саме стільки, 85% усього світового срібла було видобуто в іспанських колоніях в Мексиці та Перу з 16 по 19 століття. Це просто неймовірні обсяги. І, звісно, не можна забувати, якою ціною це багатство здобувалося, переважно примусовою працею корінного населення. Так чи інакше, цей факт миттєво зробив Іспанську імперію, головним постачальником срібла на планеті.
Так, Іспанія видобувала. А куди ж усе це срібло текло? А текло воно здебільшого в одному напрямку. Врешті-решт, приблизно 40% усього цього металу опинялося саме в Китаї. Ось так і замкнувся ланцюг. Перший по-справжньому глобальний економічний ланцюг. Величезний попит Китаю живив іспанську пропозицію.
Але не варто думати, що Іспанія була монополістом. Ні-ні, був іще один дуже серйозний гравець. У 16 столітті Японія видобувала майже третину світового срібла. Тобто вона була ще одним ключовим постачальником на цьому новому ринку.
Тут виникає логічне питання, а як японське срібло потрапляло до Китаю? Адже між країнами були, м'яко кажучи, напружені стосунки. А вони знайшли геніальну лазівку. Дивіться, як це працювало. Японці продавали своє срібло європейським купцям, португальцям, голландцям, а ті вже як посередники везли його до Китаю і продавали зі значною націнкою. Така от схема виявилася вигідною для всіх і дозволила легко обійти будь-які політичні перепони.
Так, срібло почало свою грандіозну подорож світом. І це підводить нас до третього розділу «З'єднуючи континенти». Зараз ми подивимося, як саме цей рух металу буквально сплів докупи різні частини світу, створивши абсолютно нову глобальну мережу торговельних шляхів.
Давайте поглянемо на головних дійових осіб у цій глобальній срібній драмі. Отже, маємо чотирьох ключових гравців. Китай династії Мін – це, по суті, двигун, головний покупець. Іспанська імперія та Японія – це основні постачальники. Але подивіться на четвертого гравця – Індія великих моголів. Вона була не просто ще одним покупцем. Ні, вона стала ключовим хабом, таким собі перехрестям, що зв'язувало схід і захід.
І щоб зрозуміти масштаб цієї торгівлі, ось є чудова цитата з джерела, яка описує манільські галеони. Ці кораблі пливли з Мексики до іспанської колонії Маніли, завантажені дорогоцінними металами, наче величезні автомобілі для втечі 16 століття. Класне порівняння, правда? І саме ці автомобілі для втечі створили перший в історії постійний торговельний міст між Америкою та Азією.
Добре, а що ж Індія великих моголів? Яка була її роль у цьому всьому? Все дуже просто і водночас важливо. Вони виробляли надзвичайно популярні в Європі бавовняні тканини. І європейці платили за них чим? Правильно, сріблом. Індія отримувала просто величезну кількість цього металу, переплавляла його і карбувала власну монету. Це, своєю чергою, дало неймовірний поштовх для зростання прибережних міст, перетворивши Індію на, мабуть, найважливіший вузол усієї цієї глобальної мережі.
Але, як ми знаємо, будь-який ланцюг міцний настільки, наскільки міцна його найслабша ланка. І ця нова глобальна мережа не була винятком. Переходимо до четвертого розділу «Мережа під напругою». І тут ми побачимо, наскільки насправді крихкою була ця система, і як проблеми лише в одній її точці, в Китаї, викликали ефект доміно і справжній колапс по всьому світу.
Падіння династії Мін – це історія, схожа на таку, знаєте, повільну катастрофу. Спочатку імперію ослабили війни та епідемії. За ними прийшов неврожай і голод. У людей просто не було срібла, щоб платити податки. Уряд спробував зібрати гроші силою, але це, як можна було очікувати, лише спровокувало масові повстання. І от врешті-решт у 1644 році вся ця ослаблена конструкція просто завалилася. Династія Мін впала, а на її місце прийшла нова династія Цін.
І ось тут починається найцікавіше, той самий глобальний ефект доміно. Нова династія Цін взяла і заборонила майже всю зовнішню торгівлю. Потік срібла, який здавався нескінченним, просто взяв і пересох. І це вдарило не тільки по сусідніх країнах. Це викликало економічний спад у далекій-далекій Іспанії. Подумайте лишень. Вперше в історії якась політична зміна в Китаї напряму вдарила по економіці країни на іншому кінці планети.
Але історія на цьому не закінчується, і це підводить нас до останнього, п'ятого розділу «Тривале відлуння срібла». Бо хоч срібний потік і зупинився, наслідки цієї епохи відчуваються і досі. Давайте подивимося на ті несподівані, довготривалі зміни, які ця торгівля залишила по собі.
І ось, мабуть, ключова думка всього цього аналізу. Торговельні шляхи пережили срібло, розумієте? Сам метал з часом втратив свою ключову роль, але ті маршрути, ті зв'язки, які він допоміг створити, вони залишилися. Виявилося, що найціннішою спадщиною була не сама сировина, а збудована навколо неї глобальна мережа.
І що ж почало рухатися цими шляхами замість срібла? Купці, недовго думаючи, почали використовувати ці вже налагоджені маршрути для перевезення чогось зовсім іншого, а саме нових високоврожайних культур з Америки до Китаю. Йдеться про солодку картоплю, арахіс та кукурудзу.
І наслідки цього були просто колосальними. Це спровокувало справжній демографічний вибух. Подивіться на цифри. Населення Китаю зростає з 40 мільйонів у 1684 році до 400 мільйонів за часів династії Цін. У 10 разів. Це неймовірне зростання, і воно було б неможливим без цих нових, поживних і дуже стійких американських культур.
Але, як завжди, у медалі є і зворотній бік. Цей безпрецедентний ріст населення мав свою і дуже високу екологічну ціну. Щоб прогодувати сотні мільйонів нових ротів, довелося масово вирубувати ліси. А це, своєю чергою, призвело до жахливої ерозії ґрунтів і, як наслідок, до частих і руйнівних повеней.
І ось ми повертаємося до головної ідеї, яка чудово підсумована в джерелі. Піднесення срібла створило мережу глобальних відносин, яка зробила торгівлю з Америки в Європу та Азію важливішою, ніж будь-коли раніше. Тобто срібло було лише іскрою, каталізатором, а справжнім довготривалим результатом стала оця глобальна взаємопов'язана мережа, в якій ми, по суті, живемо і сьогодні. І все це залишає нас із одним, але дуже важливим питанням наостанок. Коли один єдиний товар раптом об'єднує світ, хто, зрештою, платить справжню ціну за всі його непередбачувані невидимі наслідки?